Ляпс! Ці дев'ятнадцять нуль шість повністю закриють вам осінній і навіть зимовий сезон, тому що цього року вони йдуть з Primaloft. Вже третій рік поспіль спеціально на осінь New Balance дропає якусь цікаву пару модельки дев'ятнадцять нуль шість. В двадцять третьому році це були Protection Pack, минулого двадцять четвертого року це була версія на кордурі. І як не крути, але дев'ятнадцять нуль шість це дійсно одна з найуспішніших моделей від бренду New Balance в цілому. Візуально, що в чорному, що в сірому кольорі кросівки виглядають так спокійно і доволі стримано. Але в той же час за рахунок багатошаровості, за рахунок матеріалів різної структури і всіх ось цих ліній, вони все-таки привертають увагу. Зверху йде цупкий текстиль по типу кордури, плюс синтетичні накладки, а підошва з технологією Energy, яка за цих декілька років дуже добре себе зарекомендувала. А завершує все це діло синтетичний утеплювач Primaloft, який розміщений всередині таким тонким шаром. Оптимальний температурний режим, як на мене, від мінус п'яти до плюс десяти, тобто на нашу осінь-зиму це дійсно топовий варіант. Є в наявності у нас в магазині Лішоп у двох кольорах від сорокового по сорок сьомий розмір, ціна сім тисяч сімсот дев'яносто гривень.